Вітаю вас, малята! Запрошую переглянути виставу за мотивами казки Ольги Науменко «Чому навчили лісові тварини хлопчика Тошу». Хлопчик Тоша жив біля лісу. В нього було кучеряве каштанове волосся, яке терчало у всі боки. Посмішка дуже рідко осяювала його обличчя. Інакше кажучи, він був маленьким похмурим буркотуном. Майже нічого не могло його порадувати, і він ламав і псував все, що тільки міг.
Бам-барам-бам-бам-бам-бам-бам-бам. Все в цьому лісі не таке. Зараз обірву листя, розбуцаю гриби, потопчу квіти. Ха-ха-ха. Ну, звірі, ховайтеся всі. Це мій ліс. Що, їжак, чого ти тут бігаєш? Геть, заважаєш мені гратися.
З цього приводу зібрали тваринки лісову раду. Сова сиділа на найвищій гілці, вона була наймудрішою в лісі.
Тож хто має які скарги на Тошу?
Він руйнував мурашники.
Кидав сміття у нори барсуків.
І руйнував годівниці оленів.
Чи є в когось ідеї, як змусити Тошу припинити це робити?
Що робити?
Що робити?
Як його навчити?
Ми просто покажемо йому, що він не може так поводитись у лісі. Кожен з нас має якісь навички та уміння, тож давайте використаємо їх на свою користь. Складемо план дій.
Складемо.
Складемо.
Складемо. План, план дій.
Пішли готуватися.
Який чудовий план!
Ось Тоша вже скоро прийде, всі по місцях.
Хоча би план спрацював. Тим дерем дем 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 де те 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 те. О, грибочок. Зараз я його. А, як боляче! Що там, каменюка? Хто поклав каменюку біля грибу?
План спрацював. Білки, ваша черга.
Який же я злий! Зараз все тут розтрощу. О, що тут сипеться на мене? Як же боляче! Ой-ой-ой! Ай-яй-яй! Ой-ой!
Тоша, ми спостерігаємо за тобою вже довгий час. Всі тварини знають тебе і бачать, як жахливо ти поводишся у лісі. Те, що все твоє тіло болить, це не збіг обставин. Це все ми зробили навмисно. Ми хотіли показати тобі, що тобі слід змінитися. Я обіцяю тобі, що якщо твоя поведінка не покращиться, якщо ти не почнеш поважати тварин, природу і все інше довкола тебе, ноги твоєї більше не буде в цьому лісі. Добре про це подумай.
І Тоша подумав. Хлопчик Тоша довго сидів і думав над словами сови. Деякий час він у лісі не з'являвся і прийшов лише через декілька тижнів. Але він уже виглядав по-іншому, був охайний і привітний.
Звірята, ідіть до мене, не бійтеся. Дорогі тварини, мені соромно, що я вам нашкодив і зруйнував ваші домівки. Ви показали мені, як слід себе поводити і що поважати і насолоджуватися природою краще, ніж знищувати її. Я намагаюся виправитися, і це цілком ваша заслуга, хоча це геть непросто. Дякую вам.
Ми щасливі, що ти змінився.
Ми завжди раді показати тобі красу нашого лісу.
Я зрозумів, що ніж бути дратівливим буркотуном, краще посміхатися і бути добрим.
Малята, скажіть, чому тваринкам не подобалася поведінка Тоші у лісі? Що захищали тваринки? Що змінило поведінку Тоші? Що означає берегти природу? Малята, якщо у вас є вдома квіти чи тваринки, покажіть, будь ласка, на відео, як ви про них піклуєтеся. До зустрічі!